Після початку підлої повномасштабної війни Росії проти України в Одесі не може стояти пам'ятник Катерині II. На акцію проти символу руського міра вийшла молодь. Активісти проводять паралелі між імператрицею та президентом РФ. Обидва нищать український народ.
Серце Одеси – Катерининська площа. У самому центрі стоїть комплекс «Засновники міста». 5 пам'ятників – Хосе де Рібасу, Францу де Волану, Григорію Потьомкіну та Платону Зубову. Над ними російська імператриця Катерина II. Українські активісти вимагають знести його. На пам'ятнику російській імператриці кожен день нові надписи. Громадськість обурена імперським символом в Одесі, яке потерпає від російських ракет. Катерина II – ворог української державності. Вона ліквідувала Запорізьку Січ, знищила козацтво, зробила кріпаками майже 300 тисяч українців, знищувала українську мову. Ще Тарас Шевченко називав її злою мачехою, яка доконала Україну.
Місті і так далі. Зараз основне — це показати, що Одеса, пробачте, це українське місто, і Україна не може терпіти ніяких імперських, російських чи совєтських символів у нас в Одесі.
За імперською версією української історії, імператриця 1794 року заснувала Одесу. Та одеські історики довели – це міф, створений Аполлоном Скальковським, аби догодити династії Романових. До приходу Російської імперії тут було місто Хаджибей з відомим портом. Перші згадки про нього ще 1415 року у текстах польського історика Яна Длугоша та в рескрипті Катерини II.
В тому рескрипті, на який посилаються всі ті, хто говорить, що вона ніби засновниця Одеси, згадується тричі топонім Гаджибей і ні разу не згадується топонім Одеса. І там немає ніяких фраз стосовно заснувати нове місто.
У монаршому указі твердять, йдеться лише про приєднання міста до імперії та його перейменування в Одесу. Утім, міф настільки глибоко закріпився у головах одеситів, що на початку ХХ століття у місті встановили пам'ятник засновникам Одеси. Відтоді між громадськими організаціями та міською радою тривають суди.
Дійсно, з історичної точки зору, цінність зараз представляє виключно фігури там Деволана, Дерибаса, Потьомкіна і Зубова, тому що вони аутентичні. І Катерина, вона новостворена. Але все рівно ми повинні дивитися на цей пам'ятник, цей монумент в комплексі.
Військова адміністрація Одеси надіслала листа до мерії з рекомендацією демонтувати пам'ятник символу Російської імперії. Але в міськраді планують провести голосування серед одеситів, які й вирішать долю пам'ятника.
Я хотів би, щоб ми йшли по процедурі. Ми зібрали неодноразово, зібралися з людьми, які мають різні думки. Ми прийшли к якомусь порозумінню. Ми виробили шлях, таку дорожню карту, якою рухаємося. Я проти варварського знесення, руйнування пам'ятників вандальськими такими В вандальський спосіб.
Поки пам'ятник Катерині II залишається серед засновників міста, впевнені активісти, рашисти і далі продовжуватимуть маніпулювати тим, що Одеса – це імперське російське місто. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.